Путін заявив, що припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних домовленостей. Звісно, про них публічно він не повідомляв. Але багато хто на Росії коментує підсумки цих переговорів. І Путін сказав, що Москва готова працювати з Києвом над меморандумом щодо припинення вогню та принципів врегулювання російсько-української війни. Тобто торгують нашими інтересами. Зеленський заявив своєю чергою, що Росія та Україна можуть підписати цей меморандум, після якого буде підписано договір про закінчення повномасштабної війни. Очікується, що у меморандумі йтиметься про припинення вогню. Я вже бачу купу коментарів про те, що це може бути такий собі Будапештський меморандум два. Погоджуюсь, може бути. Цього виключати не варто. І, за словами Путіна, Росія та Україна мають знайти компроміси, які влаштують обидві сторони. Але ще раз наголошу, компроміси будуть шукати на українській території. Після того, як відбулися ці перемовини, із коментарями виступив помічник Путіна Ушаков. І він сказав, що Путін і Трамп обговорили черговий обмін ув'язненими між Росією та США дев'ять на дев'ять. Також він сказав, що розмова була хоча й тривалою, але ефективною – дві години п'ять хвилин. Путін на початку бесіди привітав Трампа з новонародженням одинадцятого онука, побажав йому здоров'я, ну і, звісно, побажав здоров'я не лише онукові, а і доньці Трампа. Трамп залишився задоволеним. Путін сказав, що йому дуже подобається дружина Трампа, вона неймовірна. Трамп дещо потім нібито приревнував Путіна до дружини, але це так, нібито між рядків, але це зачепило і сподобалося Трампу. Трамп бачить Росію як одного із найважливіших партнерів Сполучених Штатів Америки. Путін і Трамп домовилися продовжити діалог з усіх питань, зокрема і України. Лідери, як сказав Ушаков, не виключають проведення особистої зустрічі, місце та терміни поки що не визначено. Про тимчасові рамки щодо досягнення можливої домовленості про припинення вогню між Росією та Україною в розмові не йшлося, тобто коли це станеться, невідомо, а Путіну це дуже вигідно, це я додаю від себе, друзі. З нашого боку, сказав Ушаков, було відзначено позитивну роль Трампа та представників США у тому, що Київ повернувся за стіл переговорів. Виявляється, це ми не хотіли переговорів. Ну так вони подають. Ну і Путін привітав турне Трампа Близьким Сходом. І ці підсумки Путін оцінив як вражаючі. У цьому контексті Путін оцінив також посередництво Оману щодо переговорів щодо ядерної іранської угоди. Ну, поки що з цією угодою там також не все зрозуміло, але тут вони підіграють Трампу дуже вдало і влучно.
І Трамп сказав, як сказав Ушаков уже, що «Володимире, ти можеш підняти трубку, і я з задоволенням відповім тобі і поговорю з тобою». Тобто настільки в них близькі контакти. І навіть дружина Трампа посміхалася, коли той розповідав про те, що вона сподобалася Путіну. Ну а так, друзі, в Вашингтоні посміхається тому, хто вбиває нас. І от цю хвилину, коли я вам записую ці відео, то по Україні випущено вже сто двадцять безпілотників. Повітряна тривога триває на більшій території України. Отак проходять переговори. Ну, власне, сьогодні я це коментував для телеканалу Т С Н і іншим телеканалам і говорив, що ну, за підсумками точно ми отримаємо якусь чергову спробу досягнення миру, вогонь не буде припинено, Путін буде намагатися і доб'ється того, що переговори будуть продовжуватися за умови повномасштабної війни, і в такий спосіб буде демонструвати готовність до миру, миру не буде, і стримуватиме рішення про ухвалення санкцій проти Росії. Ну, принаймні, поки що про санкції з боку США заяв немає зовсім. Трамп також прокоментував ці переговори і сказав, що Росія та Україна негайно розпочнуть переговори про завершення війни. Ну, принаймні, такий його підсумок розмови з Трампом. І каже, розмова пройшла дуже добре, була вона дуже ефективною. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни, каже Трамп. І він каже, Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. Звісно, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І каже, я з цим згоден. Але схоже, що Росія не дуже поспішає. Ну, принаймні, не всі на Росії цього прагнуть швидко. Для Росії, каже він, існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і багатства. Її потенціал не обмежений. Дійсно, Трамп бачить в Росії дуже серйозного контрагента. Україна, каже, також може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни, але він не уточнює публічно. А де ж пройде в його розумінні лінія розмежування? Чи по лінії бойового зіткнення, чи він дотисне Путіна, щоб той відвів війська з якихось хоча б територій України, які він окупував, про це мови немає зовсім. Трампу головне, щоб перестали стріляти. І Путін сказав, він знову підкреслив, що він дуже поважає мою дружину. Я відповів, а як же я, каже. Та йому більше подобається Меланія, наголосив Трамп. Це резюме Трампа було за підсумками цих переговорів. Ну, підсумків підбивати багато не доводиться, на превеликий жаль. Трамп задоволений фактом розмови, Трамп задоволений тим, що Путін проявляє прихильність до нього. Трамп задоволений тим, що рано чи пізно він розпочне торгувати з Росією. Принаймні, друзі, це наші з вами прогнози, про які ми говоримо вже не перший місяць. І до них ми потрішку підходимо. І так як ми з вами будували прогнози ще минулого року, то формат припинення війни, який запропонує Трамп і просуватиме, він буде для нас мало прийнятним.
Володимир Зеленський також прокоментував буквально щойно під час прес-конференції для журналістів підсумки телефонної розмови Путіна і Трампа. І сказав наступне, що він обговорив із Трампом запровадження нових санкцій проти Росії у разі відмови завершення війни. Тобто поки що на даному етапі Путін нібито не демонструє своєї впертості щодо припинення війни. Він каже, так, ми це зробимо, ми готові підписувати навіть меморандум, тому для Сполучених Штатів Америки немає підстав вводити додаткові санкції проти Росії. Вони відтерміновуються на невизначений період, а шахеди продовжують летіти. Зеленський повідомив про те, що впродовж сьогоднішнього дня у нього відбулося дві телефонні розмови із Дональдом Трампом. І він просив, він вимагав, щоб американська сторона не ухвалювала рішень щодо України без узгодження з Україною. Ну, принаймні, публічно ніяких заяв з боку Дональда Трампа не було. Це направду так і є. І він наголосив на тому, що Україна не збирається відмовлятися від курсу до НАТО і проголошувати нейтральний статус країни, оскільки це закріплено в Конституції України ще до того, як Зеленський став президентом. І також він говорить про те, що Україна не виведе війська з частини власної території. Тут, певне, мова йде про ті чотири регіони, де перебувають наші ще військові. Я сподіваюся, що вони там і будуть. Але ці чотири регіони Путін відніс до своєї Конституції, вважає ці території російськими. І хоча зараз з боку Кремля немає офіційних заяв про це, але між рядками постійно читається ця теза. Тому я не виключаю, що Кремль справді висуває вимоги про те, щоб ми вийшли, наприклад, із Донецької та Херсонської областей, Запорізької, і віддали повністю їх під контроль Російської Федерації. Хоча це може виглядати дещо по-іншому. До прикладу, буде створена демілітаризована зона, про яку говорив свого часу Кіт Келлог. Війська України та Росії мають бути відведені на відстань тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, і в такий спосіб нібито Росія зафіксує те, що українських військ нема на території згаданих чотирьох регіонів. Це, знову ж таки, поки що моє припущення, тому що офіційних заяв з цього приводу не було. А як то буде насправді, я думаю, ми дуже скоро побачимо. Ну і на завершення додам вам ще одну інформацію, що Дональд Трамп провів таку розмову із своїми і нашими європейськими партнерами, але союзниками Сполучених Штатів Америки по Північно-Атлантичному альянсу, із Стармером, Мерцом, Макроном. І нібито вони домовилися разом посилити тиск санкціями на Москву. Але, як я вам щойно сказав, то Зеленський говорив із Трампом, що ці санкції будуть застосовані, якщо Росія не погодиться на припинення війни. Але ж нібито Путін каже, що ми готові, давайте підписувати меморандум. Коли його підпишуть, ніхто не знає.
Європа та Америка єдині, каже Мерц, у питанні підтримки України на шляху до припинення вогню. І Мерц зазначив, що після розмови Трампа та Путіна європейські лідери домовилися із президентом США посилити тиск на Росію. Я вам скажу відверто, друзі, я не вірю в те, що Європа запровадить санкції. Тому що якщо Мерц каже, що вони домовилися з Трампом про посилення тиску санкційно на Росію, Сполучені Штати Америки сьогодні продемонстрували устами Трампа, що вони не готові це робити, тому що немає поки що рішення конкретно з боку Москви про припинення вогню. І вони його очікують. До того моменту, поки вони очікують, звісно, ніякого рішення вони ухвалювати не будуть. Тому ситуація нині виглядає саме таким чином. Можливо, вона завтра зміниться, але в будь-якому випадку я вам скажу на завершення. Путін не виходить з переговорів. Путін розуміє, що він знаходиться у точці біфуркації, в яку він потрапив, коли його дотисли на стамбульські перемовини, на прямі перемовини із Україною. Володимир Зеленський зазначив про те, що Сполучені Штати Америки дуже хотіли і хочуть і надалі прямих контактів Росії та України про припинення російсько-української війни. Головне зараз дотиснути Росію, щоб вона не висувала свої драконівські умови завершення гарячої фази війни, ну і далі підготовки мирної угоди. Ну а далі, як будуть розвиватися події, обов'язково будемо слідкувати. В великій мірі успіх України буде залежати від справді санкційного тиску Європи та США. Але на цю хвилину, друзі, дев'ятнадцятого травня, майже опівночі, я поки що не готовий вам сказати, що Європейський Союз, чи Сполучені Штати Америки, чи Сполучені Штати Америки та Європейський Союз разом готові оголошувати новий санкційний пакет проти Росії.